Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це «Історія України для дорослих». Проєкт, який коротко та зрозуміло показує усе минуле України в контексті історії світової та нашої вічної війни з північно-східним сусідом. Завдяки фонду «Відродження» наш серіал буде доступний іноземними мовами. У попередньому випуску ми розповіли, як велика середньовічна держава Русь-Україна почала ділитися на центри впливу. І північно-східний князь Боголюбський зруйнував Київ. А потім прийшло монгольське військо і, власне, тут починається найцікавіше. З'являється Московія як частина Монгольської імперії. Україна-Русь стає королівством. Виникає синьо-жовтий прапор, а загадкові тамплієри, можливо, ховають на українських теренах свої скарби. Підписуйтесь на канал «Історія для дорослих», бо незнання історії не звільняє від відповідальності. І підтримуйте нас на Патреоні. Отже, на початку тринадцятого століття з невеликого племінного союзу виникає одна з найбільших держав середньовіччя – Монгольська імперія. Взявши під контроль численні тюркські народи азійського степу, вона поширила свій вплив і на частину Європи. У тисяча двісті сороковому році монголами був взятий і знищений Київ. У наступні роки війська Батия спробували рушити ще далі на захід, але були надто виснажені битвою за Русь і врешті зупинили свою експансію. Як і сьогодні, тоді Україна фактично захистила Європу від навали зі Сходу.
You are fighting not only for your values, but for ours, for those ideals that bind us as sisters and brothers. They make us all European.
Після цього шляхи різних частин колись спільної держави Русь остаточно розійшлися. Майбутня Росія стала частиною монгольської держави – Золотої Орди. Князь північно-східної частини Ярослав з Володимира на Клязьмі присягнув завойовникам і отримав ярлик – письмовий дозвіл на князювання. Він залишався вірним монголам до самої своєї смерті. Так само робив його син Олександр, пізніше названий Невським, визнаний на Росії святим і шанується нині московитами навіть більше, ніж убивця мільйонів Йосип Сталін. Кумедно, бо саме Сталін придумав культ Невського. Але в чому ж святість цього персонажа? Його шанували монголи, як стверджував російський історик Гумільов, Невського сам хан Батий усиновив і зробив братом свого рідного сина Сартака. Бо чим Олександр займався на Русі? Та сам так зване монгольське іго і встановлював, і з власними братами воював. І це не перебільшення. Проти монголів повстали два брати Невського.
І що зробив Саша? Помчав до столиці Орди і навів на них каральну експедицію. А ще Невський привів ординців до Новгорода, коли той відмовився платити данину Орді. Святий у лапках князь непокірних земляків страчував, очі виколював і носи рубав. І таки змусив новгородців скоритися монголам.
Боже, яке кончене!
Те саме робив у Муромі, Рязані і навіть у рідній столиці Владимирі на Клязьмі. А робив би і у Києві. Ярлик на київський престол йому теж видали в Орді. Але туди потикатися боявся, бо можна було отримати по зубах від князя Данила, майбутнього короля Русі. Той теж претендував на Київ і саме здобув першу перемогу над монголами. Розбив каральну експедицію Батиєвого намісника Куремси, але про це далі. За вірну службу Орді Олександр отримав від монголів право створити для одного зі своїх синів нове князівство. Так, у тисяча двісті сімдесят сьомому році виникло Московське князівство, яке тоді складалося всього з одного міста – Москви. Але підступом, хитрістю, силою, а головне завдячуючи своїм монгольським сюзеренам, майбутні московські князі почали підминати під себе навколишні землі. Рязань, Твер, Псков, Володимир на Клязьмі і згодом Новгород. Що ж, про вплив цього періоду історії на майбутнє Росії свого часу добре написав Карл Маркс. Не сувора слава нормандської доби, а криваве болото монгольського рабства було колискою Московії, а сучасна Росія є нічим іншим, як трансформацією останньої. Зовсім по-іншому складалася доля західноукраїнських земель Галичини та Волині, які на той час очолював князь Данило Романович. Він був онуком візантійського імператора по матері, але щоб успадкувати батькові землі, змушений був вести тривалі війни проти родичів та сусідів угорців. Щойно вони завершилися, і Данило став правити на Галичині та Волині і посадив свого намісника у Київ, як прийшла Орда. Данило теж присягнув монголам, їздив за ярликом у столицю Батия Сарай і платив данину. Але, на відміну від північно-східних сусідів, зумів зберегти часткову незалежність. Він переніс свою столицю подалі на захід, у засноване ним же місто Холм, нині Хелм у Польщі.
Це ніби на цьому холмі був колись замок, але практично нічого не залишилося.
Данило розпочав активну дипломатичну роботу на Заході, щоб позбутися монгольської залежності. Зокрема, вів переговори з папою Римським Інокентієм четвертим щодо спільного хрестового походу європейців проти Монгольської імперії. Наслідком цього стало коронування Данила, а його землі офіційно стали називатися Королівство Русь. Тобто ще раз, у тринадцятому столітті Україна – це Русь, а нинішня Росія – чи то Московія, чи Тартарія. У час розквіту Королівство Русь було однією з найбільших держав Східної Європи.
Тоді ж з'являється і український синьо-жовтий прапор. Спочатку це був золотий лев на синьому тлі, але оскільки кожен стяг коштував чимало грошей, то іноді для спрощення лева просто замінювали жовтим кольором. Король Данило, як свого часу київський князь Ярослав Мудрий, дбав про династичні шлюби своїх дітей. Старший син Лев одружився з донькою угорського короля Констанцою, молодший Шварно з донькою литовського князя. І завдяки цьому згодом накоротко став правителем Великого князівства Литовського. Ще один син Роман був одружений з австрійською герцогиною Гертрудою, завдяки чому сам Данило висловив претензії на віденський трон. Утім, з хрестовим походом не склалося. Європейські, переважно італійські купці, зрозумівши, що Монголія їм не загрожує, були зацікавлені у процвітанні цієї імперії, адже вона створила умови для безпечного пересування новим торговим шляхом в Азію, черговою версією Великого шовкового шляху. У цей час на південному узбережжі Криму, це теж територія Золотої Орди, виникають венеційські та генуезькі міста-колонії.
З тринадцятого століття фортеця міста знаходиться під владою Венеціанської республіки.
Між тим, загравання короля Данила з папою Римським призвело до непередбачених наслідків для православної церкви, адже викликало гнів Константинопольського патріарха. Врешті митрополит Київський переїхав зі зруйнованого міста на північний схід у Володимир на Клязьмі. Тут збіглися інтереси монголів та Константинополя. У чотирнадцятому столітті митрополит Київський уже жив у Москві. Натомість Галичина домоглася свого власного галицького митрополита. Обидва називалися руськими. Щоб якось їх розрізняти, константинопольські патріархи за грецькою традицією назвали Галичину та Київ Малою Росією, а північно-східні землі – Великою. Королівство Русь зникло з європейських карт у середині чотирнадцятого століття. Після вимирання правлячої династії його захопили їхні найближчі родичі – поляки. Проте Галичина офіційно називалася королівством навіть на початку двадцятого століття, коли була складовою Австро-Угорщини. Була п'ятниця тринадцяте.
Friday, the thirteenth.
Жовтень тисяча трьохсот сьомого року. З самого ранку почалися масові арешти монахів та лицарів ордену тамплієрів. За наказом короля Франції Філіпа четвертого Вродливого, до речі, правнука київського князя Ярослава Мудрого. Тамплієрам закидали богохульство, співпрацю з нечистою силою та сексуальні оргії. Багатьох із них було страчено. Справжньою ж причиною атаки на тамплієрів називали заздрість короля до їх впливу, а також його намагання заволодіти їхніми таємничими скарбами. Орден тамплієрів був заснований на початку дванадцятого століття під час хрестових походів. Він був водночас релігійною, військовою та фінансовою організацією закритого типу. Ходили чутки про те, що тамплієри володіли таємними знаннями і особливими християнськими скарбами.
Святим Граалем, ковчегом заповіту тощо. Але як не намагався Філіп четвертий знайти ці сакральні речі, його спіткала невдача. Скарби тамплієрів вабили шукачів пригод протягом багатьох століть. Особливо активними у пошуках святого Грааля були нацисти-окультисти. Знайшло це відображення і у поп-культурі, у сазі про Індіану Джонса.
Land of the enemy.
Nazis. I hate these guys.
За однією з численних легенд, перед знищенням ордену тамплієри сховали свої скарби далеко на сході. Одним з можливих місць вважається Закарпаття. Тут є печера тамплієрів. І так званий Середнянський замок тамплієрів. Але останні наукові дослідження розширили географію пошуку скарбів ще й на Волинь. Мовляв, тамплієри мали володіння і там. У цей час на півночі починає набирати ваги Велике князівство Литовське, або, як його ще пестливо скорочено називають, В К Л. Користуючись династичними шлюбами, тамтешні князі поширили свою владу на білоруські землі, а згодом і на Київщину, Чернігівщину та Волинь. Держава отримала таку повну назву – Велике князівство Литовське, Руське і Жемайтійське. У тисяча триста шістдесят другому році об'єднане русько-литовське військо перемогло армію Золотої Орди у битві під Синіми водами, поклавши край монгольському пануванню над правобережжям України. Князівство простяглося від Балтійського до Чорного моря. Цим камінням уже більш як шістсот років. Так звана вежа Вітовта поруч із греблею Каховської ГЕС. Нагадування про часи, коли ця земля належала Великому князівству Литовському, Руському і Жемайтійському. Попри те, що верховна влада у В К Л належала литовцям, руські еліти не безпідставно вважали цю державу своєю. Однією з офіційних мов була руська, варіант старослов'янської. У В К Л гарантувалася свобода віросповідання, права громадян були записані у так званих литовських статутах. З часом у В К Л виникли серйозні проблеми з сусідами. Найперше з Московією, яка претендувала, наприклад, на Твер. З північного заходу Велике князівство Литовське постійно атакували лицарі Тевтонського ордену. Понад сто нападів лише протягом чотирнадцятого століття. Схожу проблему з тевтонами мала сусідня Польща. Тож у тисяча триста вісімдесят п'ятому році між сусідами було укладено так звану Кревську унію. Литовський князь Ягайло ставав польським королем. Натомість він зобов'язувався На вічні часи прилучити свої землі литовські і руські до корони польської. Утворювалася велетенська держава від Балтійського до Чорного моря. Майже через сто років, у тисяча чотириста сімдесятому, великий князь Литовський та король польський Казимир четвертий ліквідував останній залишок княжої доби Русі – Київське князівство. Пізніше частина українських князів змовилася, щоб убити Казимира, але їхній задум провалився, і вони змушені були втікати за межі В К Л. п'ятнадцяте століття у західному світі епоха великих географічних відкриттів, а ще появи книгодрукування, а отже стрімкого поширення ідей. Через тридцять років вийшла перша друкована книжка автора з України. Ним був астроном Юрій Донат Дрогобич, доктор медицини Болонського університету. Книжка називалася «Прогностична оцінка поточного тисяча чотириста вісімдесят третього року» і була радше астрологічною, ніж астрономічною роботою. Але про це у наступному випуску. Між тим, у тисяча чотириста п'ятдесят третьому Османська імперія завойовує Константинополь і кладе край існуванню Візантії. Поволі розпадається Золота Орда, і на її руїнах виникають Московія та Кримське ханство. Католицька церква переживає тривалу кризу. Починається епоха Відродження, але про це вже у наступному випуску. Ставте лайк цьому відео, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал «Історія для дорослих» і підтримуйте наш проєкт на Патреоні. Слава Україні!